Вітаю! Миколаївський заклад загальної середньої освіти номер два планував долучитися до програми освіти миру H W P L в березні дві тисячі двадцять другого року. Але війна, яка увірвалася в наші домівки, відстрочила знайомство наших дітей з програмою освіти миру. Організатором навчання миру виступила Міжнародна організація за мир, Небесна культура, мир в усьому світі і відновлення світла. У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році педагоги та учні нашої школи прослухали дванадцять уроків миру, які містять такі універсальні цінності, як мир, любов, подяка та повага. Мета цього проєкту дуже актуальна – виховувати молоде покоління громадянинами миру, а також розповсюдити культуру миру. Мир на планеті – це надзвичайно актуальна тема в усі часи. І що б не сталося, які проблеми б не виникли, усе можна вирішити мирним шляхом. Саме на це і спрямовані уроки миру. Це надзвичайно важливо, щоб діти і вчителі навчалися ненасильницьких методів комунікації, щоб ми жили в толерантному суспільстві. Як казав американський журналіст і активіст за, активіст за мир Колман Маккарті, якщо ми не навчимо своїх дітей миру, хтось інший навчить їх насильству. Тому ми з великим бажанням прийняли пропозицію опанувати міжнародну програму освіти миру H W P L. Ми вважаємо, що треба проводити уроки миру в школі, прищеплювати культуру миру дітям, щоб ці зерна в майбутньому перетворилися на гарні паростки миру. Наші діти дуже уважно прослухали всі дванадцять уроків, і ось що вони кажуть після них. Завдяки навчанню миру я змінилася. Наприклад, я стала менше сваритися зі своєю сестрою, каже учениця сьомого класу Волобуєва Олександра. Хочу, щоб наші майбутні покоління і учні молодших класів також вивчали уроки миру. Учениця шостого класу Варданян Настя. Я дуже хочу, щоб скоріше завершилася війна в Україні. Я буду робити все можливе для того, щоб поширити мир на моїй батьківщині, бо війна – це біль, горе, смерть, розруха, а мир у суспільстві – це життя. Учениця сьомого класу Женя Солянік. В нашій рідній Україні все є для щастя і життя людини, але немає миру і спокою. Нам пощастило прийняти участь в міжнародному проєкті організації H W P L, де ми отримали безцінні знання, які навчають кожного з нас нести мир людям. Отримані знання ми з радістю понесемо в світ. Пам'ятаймо, тільки від нас залежить майбутнє нашої планети. Смикал Арина, шостий клас. Мирне небо над головою. Раніше, коли я була маленькою, ця фраза була обов'язковою в привітаннях, разом із побажанням щастя та здоров'я. Я тоді не до кінця розуміла цей вислів. Мирне небо здавалось настільки звичним, навіщо його бажати? І ось це змінилося в дві тисячі тринадцятому році, і ще страшніше почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Волков Давид, сьомий клас. Ще недавно ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних із війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалила полум'я військових дій. Ще недавно ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні», «Героям слава», а тепер ці слова набули нового змісту. Бондаренка Софія шостого класу каже, зараз герої – це хлопці, що зброєю в руках захищають нашу країну. Це лікарі, які повертають поранених з того світу. Це волонтери, які допомагають воїнам, мирному населенню. І ми серцем і душою з тими, хто у ці дні боронить нашу свободу. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя задля нашого щасливого майбутнього. Нас, покоління двадцять першого століття, хвилює майбутнє планети. Ми прагнемо миру та мріємо, щоб не було вбивств, щоб не гриміли постріли, не лилася кров. Війна – це страшне зло на землі. Одного слова достатньо, щоб вона почалася і забрала мільйони життів із собою. Багато залежить від влади, від військових, але й багато залежить від нас. Для чого людина народжується на світ? Для життя і щастя, а значить для миру. Адже саме мирне існування дає можливість нам і жити, і бути щасливими. Це слова учня сьомого класу Кафанова Івана. І всі діти нашого навчального закладу підтримують слова наших учнів. Мир на всій землі – це вічна мрія людства. І програма освіти миру H W P L навчає людей бути посланцями миру. Ми маємо плекати культуру миру, аби після перемоги України зберегти його для майбутнього нашого народу і всього людства.